14 жовтня уся країна відзначає День захисників та захисниць України. Цьогоріч це свято набуло нового сенсу. Наразі воїни ЗСУ – це зірець сміливості, честі та відваги. Саме вони ціною свого життя боронять рідну землю від російських окупантів. Сьогодні віра кожного українця оберігає вас від ворожої зброї, адже саме за вас лунають наші молитви. Ваша любов до країни не вичерпується навіть у найскладніші миті. Своїм незламним духом ви довели, що є достойними нащадками українського козацтва. Ми віримо в вас, ми віримо в нашу неминучу перемогу. Ти солдат і тепер захищаєш рідний край від московських катів. Нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлася в дім. Знаєм, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну ми вірим та в Бога і чекаєм на тебе щодня.
Хочемо їм побажати, щоб вони трималися. Ми за них, ми підтримуємо їх фінансово, морально, як тільки можемо. І ми обов'язково надіємося на те, що буде найшвидше перемога у нас. Слава Україні!
Доброго дня! Ваші побажання воїнам ЗСУ, День захисника вітчизни.
Перемоги, перемоги і ще раз перемоги.
ЗСУ побажаю крепкого здоров'я і скорейшої перемоги і мира на нашу землю. Щоб тех чертей гнали, гнали і взагалі вигнали їх, щоб ми як раніше жили і спокійно, і взагалі було б все хорошо.
Дуже дякуємо, що обороняють нас, мир над небом нам дарують і добрі спокійні ночі.
Дуже дякуємо.
Здоров'я їм, щоб не хворіли.
Вітаємо усіх, щоб ми перемогли, на миру до добра.
Стойкости, выживания. Ой, всего самого доброго. Молодцы наши ЗСУ.
Здоровья и удачи. И пусть их Бог бережет.
Спасибо всем, кто защищает всех наших людей и нашу страну. Спасибо большое им всем. Спасибо огромное.
Здоров'я і миру нам всім.
Сміливості, удачі, здоров'я.
Щоб поскоріше перемогли. Ми бажаємо їм щастя, здоров'я, саме найголовніше, і підтримки, нашої підтримки.
Щоб вони були здорові, щоб вони держались, крепились, мужались. І ми за них держимо кулачки.
Щоб вони побыстрее перемогли, здобули перемогу. Ну, сили їм і надії, щоб не втрачали.
Здоровья, удачи, чтобы живыми пришли домой.
Ми бажаємо їм, щоб вони повернулися як скоріше додому. І здоров'я. Миру нам всім.
Терпение, Удачи, везения, чтобы все пришли домой живыми и здоровыми. Чтобы побыстрее закончилась война, чтобы был мир.
Воїнам ЗСУ бажаю здоров'я, бажаю сили і бажаю витримки і перемоги.
Бажаю вернутися всім живими та здоровими. Ми всіх ждемо з перемогою.
Я бажаю їм здоров'я, щастя і мирного неба над головой.
Спасибо им за то, что они нас защищают. И в этот момент, когда мы сейчас спокойно ходим по улицам, они стоят, кто в нулевых, кто в первых рядах, и нас защищают. Спасибо им большое.
Сміливості, наснаги, впевненості в собі і перемоги.
Скорейшего возвращения им, чтобы с победой вернулись.
Ми бажаємо, щоб все було добре, щоб вони до останнього стояли. Та головне це все ж таки вистояти та залишитися живими.
Я їх дуже поважаю і розумію, що це ті хлопці, які нас захищають. Хай їх береже Бог. Ми з молитвою кожен день за них, щоб вони вистояли. І ми тут в такому мирному тилу бажаємо, щоб ми зустрілись в день перемоги, щоб були збережені життя. І дуже чекаємо їх додому.
Бажаємо крепкого здоров'я і повернутися до хати. Це саме важливе для мам, для рідних людей, які чекають.
Ангелов-хранителей мы желаем, ждем здесь всей душой и сердцем и верим в них.
Головне – це перемога.
Чтобы наши солдаты вернулись живы, здоровы, чтобы родители радовались и вся наша страна. Слава Украине!
Победы, конечно, большое им спасибо за то, что они защищают наше небо, закрывают наше небо, что мы живем в тишине, в спокойствии. Слава Україні!
Героям слава!
Ксенія Переверзєва, Юрій Слободяний для Юг Today.